Слово надає першому заступнику міського голови Головкевичу Миколу Михайловичу. Будь ласка.
Я коротко. Добрий день, шановні присутні. <clears throat> Ну, я теж трохи здивувався, коли отримав запрошення з цього питання, щоб розглянути <clears throat> на четвертому секторі. Ті розпорядження, які ви називали по лінії Київської обласної державної адміністрації, вони всі виконані, створений оперативний штаб, який працює, йде щонедільне засідання, розглядається питання. У нас достатньо об'єктів, які потребують безпеки. В першу чергу це, будемо говорити, водозабори, каналізаційні насосні станції, адже ми щоденно скидаємо більше 12 тисяч кубометрів стоків. Якщо будуть виведені з ладу ці об'єкти, то ви можете зрозуміти, яка це буде екологічна катастрофа. Також у нас є ряд бензозаправочних станцій, у нас є одне із державних підприємств, це льотна випробувальна станція НТК імені Антонова, яка розташована на нашій території, є ряд військових частин. Ось такі об'єкти, які виявляють підвищену небезпеку. На жаль, на сьогоднішній день робота громадськості в забезпеченні громадської безпеки не на належному рівні. Ні одне із створених громадських формувань в місті Ірпіні не працює. У нас є «Сокіл», який це в університеті, є «Щит», який зареєстрований, є Приірпіння, організація, яку ми тут створили, думали, створювали. Було дуже багато претендентів зайняти перше місце, били себе в груди, будемо робити. І ніхто на сьогоднішній день не отримав посвідчення значить, учасника громадського формування, яке має видавати виконавчий комітет. В першу чергу ми хочемо, щоб в місті були нормальні дороги. Перша, значить, ситуація. Щоб було, то, що я говорив, нормально забезпечено функціонування житлово-комунального господарства, охорони здоров'я. Значить, в основному ці напрямки не міняються. Єдине, що можуть мінятися об'єкти в залежності від наявності коштів і політичної ситуації.
Ну, то, що ви казали з інженерними комунікаціями, з каналізацією.
Значить, ми сьогодні розглядаємо питання участі у міжнародних проєктах. Є гранти міжнародні. Ми всі буквально ті можливості, де можна щось взяти, ми їх постараємося використати. І в тому числі включаємо свої кошти місцевого бюджету, залучаємо забудовників для виконання тих же робіт. Наприклад, по 350 метрів погонних колектора поміняли за рахунок коштів одного забудовника.